Виконання бюджету Озернянської сільської громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року і проект рішення. Е, Заслухавши інформацію начальниці фінансового відділу щодо виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, е, виконавчий комітет Озернянської сільської ради вирішив: перше, погодити звіт про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року по загальному фонду по доходах в сумі шістдесят п'ять мільйонів сто дев'яносто три тисячі і дев'ятсот шість гривень, по видатках в сумі п'ятдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч триста тридцять сім гривень, по спеціальному фонду по доходах в сумі п'ятсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень, по видатках в сумі дев'ять мільйонів шістсот сорок одна тисяча чотириста тридцять одна гривня. Рівень виконання бюджету за доходами по загальному фонду за дев'ять місяців двадцять п'ятого року сто шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Перевиконання п'ять мільйонів сто сорок три тисячі сімсот сорок три гривні. Е, Другий пункт, додатки перший, другий є невід'ємною частиною даного рішення. І третій пункт, контроль за виконанням, е, рішення, е, покладено на секретаря сільської ради Назара Романів. І якщо зразу ж по проекту рішення про погодження виконання заходів щодо наповнення бюджету і ефективного використання бюджетних коштів за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Е, В першому пункті забезпечити виконання показників дохідної частини. Є забезпечено також розписано аналіз дохідної частини по всіх, е, джерелах, е, доходів, також з основними платниками податки, податків. Е, Другий пункт – це те, що ми на департамент фінансів завжди також направляємо, і ця інформація також ними використовується і десь, е, йде до, до рейтингу нашої громади. Окремим пунктом йде аналіз і необхідність пере-, м, проаналізувати та за необхідності переглянути ставки місцевих податків і зборів. У нас ставки місцевих податків і зборів встановлені рішеннями ще у дві тисячі двадцять другому році, і вони а потім були зміни також ще в двадцять другому році, і вони так від, е, того моменту їх, м, сесія не міняла і діють ті, ті, ті ставки. Е, В нас по місцевих податках і зборах, в принципі, так, от наша ставка сорок відсотків у власних доходів, у власних доходах місцеві податки і збори займаються, і це вважається досить такою, таким класичним показником, який, який має бути в місцевому бюджеті. Основні наші надходження з місцевих – це єдиний податок з фізичних осіб, єдиний податок з юридичних, орендна плата з фізичних, орендна плата з юридичних. Третій пункт – ліквідація заборгованості зі сплати податків і зборів і ефективність, підвищення ефективності роботи з платниками податків. Є в нас певною мірою, е, заборгованість зі сплати певних податків і зборів до місцевого бюджету. Трошки вона знижується, десь, е, звичайно, що працюють старости.
Але це, напевно, що такий процес, який є, якщо ми аналізуємо і дивимося по інших громадах, ну, це, це такий момент, який є присутнім. Свою роботу відповідні люди, посадовці проводять, але певною мірою десь, десь є такі моменти, що неможливо її довести до кінця. Четвертий пункт. Посилення заходів з протидії тіньовому виробництву і обігу підакцизних товарів. Тут йде мова про внутрішні акцизні податки, які сплачуються суб'єктами господарювання з роздрібної торгівлі підакцизних товарів. У нас є ну, ті платники, які продають алкоголь і сплачуються, сплачують вони акцизний податок з реалізації. Це підакцизних товарів. Ну, в принципі, надходження цьогорічні за дев'ять місяців це двісті шістдесят три тисячі шістсот сімдесят чотири і минулорічні двісті п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Певною мірою десь на, на рівні минулого року. Працюють вони всі з тим, що при реалізації алкоголь, алкогольної продукції видається чек, і в тому чеку відзначено, що п'ять відсотків від вартості алкогольної продукції йде до нашого бюджету. Наступне вживання, вжити заходів щодо оперативного і повного використання трансфертів з державного бюджету. Наші розпорядники коштів, які отримують субвенції, їх так і використовують. Тут в основному у нас відділ освіти, тому що багато субвенцій йде на освіту. Ну, як вони надходять, так вони відповідно до того і використовуються. Наступне забезпечення ефективного розподілу вільних залишків коштів. Також все розписано, відповідності до рішень сесії використовуються бюджетні кошти. Аналіз діяльності комунальних підприємств. У нас наразі це Центр надання соціальних послуг, який включає відділення соціальної допомоги вдома і відділення соціальної роботи для сім'ї, дітей і молоді, і наше некомерційне комунальне підприємство Медичний реабілітаційний центр. Вони також подають всю необхідну інформацію, ми її відзначаємо, і видатки по установах також. Так, невідкладні заходи щодо щодо недопущення утворення кредиторської заборгованості за захищеними статтями видатків. У нас немає заборгованості по фінансуванню захищених статей. Ну і контроль за ефективним використанням коштів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Це є захищені видатки. Так, звичайно, що вони по усіх галузях. Також ми контролюємо і забезпечимо фінансуванням. Вони фінансуються і використовуються. Оптимізація, продовження роботи щодо оптимізації мережі та штатної чисельності бюджетних установ. Цю роботу проводить відділ освіти, культури, молоді, спорту. Інформацію, яку він подає, також ми тут ставимо.
Оптимізація закладів загальної середньої освіти, проводиться моніторинг також відділом освіти по дану, по даній галузі, і облік та моніторинг нарахування фінансування всіх соціальних виплат, які, зокрема, надходять з обласного бюджету. Ми всі ці кошти до нашого бюджету приймаємо на доходи, спрямовуємо на видатки. І дотримання фінансово-бюджетної та виконавської дисципліни на всіх стадіях бюджетного процесу. Звичайно, що це забезпечує фінансовий відділ, і цю всю інформацію ми додаємо. Відповідно, проект рішення виконавчий комітет, заслухавши інформацію начальниці фінансового відділу по даному питанню, вирішив. Перше, погодити виконання заходів щодо наповнення місцевого бюджету та ефективного використання бюджетних коштів за дев'ять місяців двадцять п'ятого року на території Озернянської сільської територіальної громади. Заходи додаються, це оцей перелік. Другий пункт. Інформувати Департамент фінансів Тернопільської обласної військової адміністрації про виконання вказаних заходів. Ми вже його профі-, про-, проінформували, оскільки до десятого числа е, кожного кварталу, місяць, який йде за ним, ми відправляємо цю інформацію. І третій пункт – контроль за виконанням даних заходів покласти на секретаря сільської ради Назара Романівна. Якщо є якісь питання, прошу.
Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування перше питання про погодження заходів. Хто за? І про погодження звіту про виконання бюджету. Хто за? Дякую. Наступне питання, четверте порядку денного. Про затвердження положення про комісію з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Озернянської сільської ради у новій редакції. Якщо попрошу декілька слів спеціаліста
Ну, у нас
сказати. Василина Васильівна, прошу слово.
в загальному положення просто нові редакції, тому що вносяться зміни. Вносяться таких два невеликих пункти. Це положення ТЕБ та ен ес функціонує на тих самих умовах, що воно функціонувало в разі надзвичайних ситуацій. Просто зараз у нас такий пункт дев'ятий. Комісія проводиться засідання в разі потреби, у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації, яка передує е, вжиття невідкладних заходів. Це такий одним пунктом є. І наступним пунктом, що обов'язково в разі надзвичайної ситуації, аварійної чи е, загрози якихось е, аварійно-рятувальних заходів проведення, вся комісія, е, члени комісії, які входять ТЕБ та ен ес, будуть залучені до е, м, даних робіт, тобто як, е, якихось аварійно-рятувальних робіт. В цю комісію також входить, у нас там також є зміни е, до ТЕБ та ен ес.
То, то наступне.
То наступне питання, я зразу Скажу, що будуть просто, то ми зараз в положенні оцих два пункти, що перше в нас було, що постійно потрібно було засідати комісію, там що три місяці, що кварталу, на даний час тільки при потребі в разі аварійних ситуацій, надзвичайних ситуацій, в разі звернення і заяви, які розглядаються на ТЕБ та ен ес різної типу питання. Друге те, що комісія, вся комісія, хто входить в склад комісії ТЕБ та ен ес, члени комісії будуть задіяні до аварійно-рятувальної допомоги в разі надзвичайної ситуації. І прописується тим, що, наприклад, такі як матеріали, шанцеві матеріали, чи рукавиці, чи одяг буде видаватися органами місцевого самоврядування. Звичайно, дай Боже, що у нас такого не було, але просто цих два пункти вносяться в загальне положення, і ми про це інформуємо. Наступним питанням буде те, що склад комісії самої ТЕБ та ен ес у нас трошки змінюється, тому що замість начальника земельного відділу Максимової Юлії буде членом комісії Берестецький Олег Петрович. Наступним замість вноситься зміни Польного,
З польного буде Козовик Андрій.
Польного Андрія Мирославовича внесено Козовика, Козовик Андрій. Він є лікарем, ТВО, виконуючий лікаря реабілітаційного центру Озернянський. І також зміни вносяться, що в нас замість представника Де Ес Ен Ес, органів Де Ес Ен Ес та надзвичайних ситуацій, у нас буде тепер Беззубка Софія. У нас попередньо була Клембет Люба представником органів з Де Ес Ен Ес, так як закріплений за громадою. На даний час у нас закріплений офіцер громади Де Ес Ен Ес, це Беззубка Софія. Вона представлятиме наші інтереси в разі надзвичайних ситуацій, в разі такому вона надає нам допомогу і коригує в правильних наших рішеннях в нашій громаді. От такі якби зміни і зразу склад комісії.
Якщо є питання до положення про комісію з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Якщо немає, тоді ставлю на голосування дані зміни. Хто за? І зразу слідуючим питанням буде затвердження оновленого складу комісії. Хто за? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого травня про схвалення програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. І тут зміна стосується внесення змін в пункт другий даного рішення, а саме визначити відповідального за реалізацію програми директора комунальної установи Центру надання соціальних послуг Озернянської сільської ради Кіт Ірину Зіновіївну, оскільки вона, ну, станом на цей момент ще не було директора комунальної установи, не було кому займатися питанням кривдників. Зараз вже директор проходить навчання в Західноукраїнському національному університеті, щоб мати дозвіл на роботу з даними верствами населення, скажімо так. І Пропонується внести дані зміни. Тому хто за, прошу підтримати. Наступне питання про повторне проведення конкурсу з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території Озернянської сільської ради. Е, пропонується, тобто місячний термін з оголошення, це буде чотирнадцятого листопада, провести повторний конкурс з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій зі збирання та перевезення побутових відходів на території сільської ради. Так як в травні ми оголошували, в червні не відбувся конкурс. І зараз десь у нас ну, працювали в тому форматі, що надсилали листи усім перевізникам, які вивозять сміття з, ну, тобто з Тернопільської громади, з Вараської, в тому числі там інші громади. І у нас був лист від компанії «Квартал Л», де вони виразили готовність проводити вивезення твердих побутових відходів, і в тому числі з нашої громади. І десь спілкувалися, ну, зійшлися на тому, що будуть стояти контейнера по вулицях такі більші, на тисячу сто літрів. Там буде узгоджено кількість, перелік, як, що і до чого, то зі всіх населених пунктів. І оплата там буде, якщо, ну, тобто попередньо ми спілкувалися, що буде оплата від сорока до п'ятдесяти гривень з особи, якщо. Тобто такий метод, так, місяць.
На місяць?
Якщо, наприклад, в будинку проживає четверо, то двісті гривень, так?
Так може разові вивезення?
Ну, тобто там воно ще буде
Це нормально, це взагалі
Ага,
коригуватися, так, це
супер.
ні, просто я цікавлюся.
питання. Ну, тобто, що, бо попередня пропозиція там якась була, там, що е, ті люди, які зацікавлені також були, то вони казали, щоб закупляти саме в них контейнери і так далі, але, ну, тобто це десь воно трошки, ну, неправильно.
Теж від особи у нас. Ми живемо двісті п'ятдесят, то нормально.
І десь знайшли такий вихід, я думаю, що він мав би у нас і прижитися, і це було досить непогане вирішення проблеми, оскільки проблема вона є, знаєте всі, бо стикаємося в роботі. Тому прошу підтримати дане питання. Хто за, ставлю на голосування. Дякую.